Більшість людей дізнаються про зміни тоді, коли вже пізно. Не тому, що не хотіли знати, і не тому, що їм було байдуже, а тому, що система влаштована так. Спочатку вона мовчить, потім діє, і лише після цього людина починає шукати пояснення. Зазвичай уже з фактом на руках менша сума, затримка, відмова або сухий рядок у виписці, який нічого не пояснює, але дуже багато змінює. Якщо ви працювали роками, сплачували внески, звикли розраховувати на стабільність і вважали, що держава якось сама все порахує правильно, це відчуття вам знайоме, воно схоже на тиху образу, змішану з втомою. Начебто ви нічого не порушували, нічого не приховували, а результат раптом став іншим. І найнеприємніше тут навіть не гроші, а відчуття, що рішення ухвалили без вас. Саме тому зараз важливо зупинитися і уважно подивитися на те, що відбувається, не з емоціями, не з обуренням, а спокійно, тому що з січня вступають у дію зміни, які формально виглядають дрібними, але на практиці можуть напряму вплинути на ваші виплати. І є один момент, про який майже не говорять уголос, хоча саме він часто стає вирішальним. Я повернуся до нього пізніше. Кінець грудня – це не просто, це не просто дата в календарі. Це межа, після якої система починає працювати за новими правилами. Дані фіксуються, статуси оновлюються, автоматичні перевірки запускаються без додаткових повідомлень. І якщо щось не було враховано або вчасно перевірено, у січні це вже не обговорюється, це просто застосовується. Саме тому зараз, а не потім, бачите, має значення кожна деталь. Запитайте себе чесно, коли ви востаннє самі перевіряли інформацію про себе в пенсійній системі, не чули від знайомих, не десь читали, а саме дивилися, що система бачить саме про вас. Ваш стаж, ваш статус, ваші підстави для доплат. Більшість людей відкладають це на потім, бо здається, що нічого нового там бути не може, але практика показує інше. Є одна базова річ, з якої починаються всі подальші рішення щодо виплат. Вона виглядає просто навіть нудно, але саме вона визначає, як система вас класифікує. І якщо тут є неточність, усе, що йде далі, вибудовується вже на хибній основі. Саме про це ми зараз і поговоримо. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається з вашими виплатами і не дізнаватися про зміни постфактум, варто залишатися в цій розмові. Підписка і вподобання тут не про формальність, вони про те, щоб ви не пропустили наступні пояснення, які напряму стосуються ваших грошей. Отже, коли ми говоримо про базу, на якій тримається вся система, йдеться не про суму пенсії і не про доплати.
Йдеться про те, як саме система вас ідентифікує. Першою і ключовою зміною, яка набирає реальної ваги саме з січня, стає підхід до обліку страхового стажу та підтвердження його актуальності. Формально правила існували і раніше, але фактично до них ставилися поблажливо. Тепер ні. Суть проста. Якщо певні періоди вашого стажу не підтверджені належним чином або містять розбіжності, система більше не закриває на це очі, вона не шукає пояснень і не уточнює деталі вручну. Вона або зараховує стаж, або ні. І це рішення безпосередньо впливає на право на виплату, на її розмір і на можливість отримання доплат. Найбільше це стосується людей, у яких були перерви в офіційному працевлаштуванні, робота до початку повної цифровізації, зміна підприємств, ліквідація роботодавців або робота за цивільно-правовими договорами. Також у зоні ризику ті, хто тривалий час вважав, що раз уже призначили пенсію, значить усе враховано. Це логічне припущення, але воно більше не працює. Раніше подібні неточності могли не мати значення з однієї простої причини – перевірки були вибірковими, а система часто спиралася на паперові архіви або старі дані. Зараз акцент змістився. У січні запускається оновлений алгоритм звірки, який автоматично порівнює інформацію з кількох реєстрів. Якщо дані не збігаються, система обирає більш обережний варіант, тобто той, що не на користь виплат. Це не покарання і не чиясь зла воля, це логіка автоматизації. Машина не аналізує життєві обставини, вона працює з цифрами і статусами, і саме тому людський фактор тут майже зникає. Якщо стаж не підтверджений, його немає, якщо період не зарахований, він не впливає на розрахунок. Фактично, ми маємо ситуацію, коли те, що раніше можна було виправити по ходу, тепер потрібно підтвердити заздалегідь. І зробити це до кінця грудня критично важливо. Після цього будь-які зміни проходять довше, складніше і часто вже не впливають на поточні виплати, а лише на майбутні перерахунки. Тому конкретна дія тут дуже проста, але її чомусь відкладають. Потрібно перевірити, який страховий стаж система бачить саме зараз. Не приблизно, не зі слів, а офіційно. Подивитися, чи всі періоди зараховані, чи немає порожніх років, чи правильно відображені переходи між роботами. Якщо знаходити розбіжності, не чекати січня, а діяти зараз. І тут ми підходимо до наступного моменту, тому що саме на етапі підтвердження стажу більшість людей робить одну типову помилку. Вона здається логічною, навіть правильною, але в нових умовах призводить до протилежного результату.
Саме тут виникає наступна прихована небезпека, про яку варто поговорити окремо. Саме на цьому етапі, коли людина бачить, що певні періоди стажу не враховані або відображені некоректно, і виникає наступна проблема. Вона не очевидна, але саме через неї люди найчастіше втрачають гроші. Помилка полягає в тому, що люди починають діяти так, як підказує здоровий глузд, а не так, як вимагає система. Логіка проста і зрозуміла. Якщо чогось не вистачає, потрібно донести документи, написати заяву, пояснити ситуацію. Багато хто робить це поспіхом наприкінці року, не вчитуючись у формулювання і не розуміючи, як саме інформація буде зафіксована. І саме тут система починає працювати не на користь людини. Річ у тім, що будь-яке звернення, будь-яка заява або уточнення автоматично запускає перевірку. Не лише того періоду, який ви хочете підтвердити, а всього профілю загалом. І якщо раніше деякі моменти просто не чіпали, тепер вони стають видимими. У результаті людина хотіла додати кілька місяців стажу, а отримує зупинку доплат або перегляд уже призначеної суми. Типова помилка – вважати, що якщо документи є, то цього достатньо. Але система оцінює не сам факт наявності паперів, а їхню відповідність формальним вимогам. Дата, підпис, печатка, відповідність реєстрам, коректність назви підприємства – усе це має значення, і якщо хоча б один елемент не збігається, система не шукає компроміс. Вона просто не зараховує період. Ще одна поширена ситуація – люди покладаються на досвід знайомих. Хтось каже «я так зробив і все зарахували», але те, що спрацювало рік або два тому, зараз може дати протилежний ефект, тому що правила не завжди змінюються в законі, вони змінюються в алгоритмах. А про це не пишуть у новинах і не пояснюють у чергах. Здоровий глузд тут не працює з однієї причини. Система не оцінює наміри, вона працює з формальними статусами. Якщо ви подали заяву, ви ініціювали перевірку. Якщо перевірка виявила невідповідність, вона фіксується. І далі рішення приймається автоматично, без емоцій, без пояснень, без «а, але ж я працював». З юридичної точки зору це виглядає логічно. Держава переходить до моделі, де відповідальність за актуальність даних поступово перекладається на саму людину. Система лише фіксує те, що є в реєстрах. Якщо інформація застаріла або неповна, це не помилка системи, а відсутність підтвердження з вашого боку. Тому головне тут не поспіх, а послідовність. Перед будь-яким зверненням потрібно чітко розуміти, що саме ви підтверджуєте і які наслідки це може мати. У деяких випадках правильніше спочатку перевірити статус, проконсультуватися, зібрати повний пакет, а вже потім діяти, а не навпаки. Що робити, щоб не втратити гроші? По-перше, не ініціювати жодних змін, не розуміючи повної картини. По-друге, перевіряти не лише проблемний період, а весь стаж у цілому.
По-третє, пам'ятати, що кожна дія фіксується і може вплинути на розрахунок. Якщо ви хочете і надалі розуміти, як працює система і де саме приховані ризики, варто залишатися в цій розмові. Підписка і вподобання тут – це спосіб не загубитися в потоці інформації і не пропустити те, що справді має значення, тому що далі ми підійдемо до ще одного важливого аспекту. Він стосується не стажу як такого, а того, як система бачить ваш статус. І саме тут один документ або одна позначка можуть змінити все, часто без будь-якого попередження. Коли ми говоримо про статус, важливо зрозуміти одну річ – система не бачить людину так, як бачить вона сама себе. Вона не знає вашої історії, не враховує мотиви, не зважає на пояснення. Вона працює з наборами даних. І саме тому інколи достатньо одного рядка, однієї позначки або одного документа, щоб фінансове рішення змінилося кардинально. Для системи ви – це поєднання статусів. Пенсіонер, працюючий пенсіонер, особа з певним видом стажу, людина з правом на доплату або без нього. І ці статуси не завжди оновлюються автоматично так, як люди очікують. Багато хто вважає, що якщо життя змінилося, то й система це ще якось побачить. Але на практиці відбувається протилежне. Система виходить з того, що якщо змін не зафіксовано документально, то їх не існує. Є один документ, який у цьому контексті має особливу вагу. Не тому, що він новий, а тому, що з січня його значення різко зростає. Це підтвердження актуального статусу, працюєте ви чи ні, отримуєте дохід чи ні, маєте право на певні надбавки чи ні. Багато хто роками не звертає на це уваги, бо звик до того, що виплати приходять регулярно. Але регулярність виплат не означає, що статус зафіксований коректно. Проблема в тому, що частина процесів відбувається автоматично і без попередження. Якщо система отримує сигнал про можливу невідповідність, наприклад, через податкові дані або інші реєстри, вона не телефонує і не надсилає пояснювальних листів. Вона тимчасово змінює статус, а вже потім людина починає з'ясовувати, чому сума стала іншою або чому певна доплата зникла. Це не виглядає як перевірка в класичному розумінні. Немає інспектора, немає запиту «принесіть довідку». Є просто нове рішення системи, і якщо ви не готові до нього, повернення до попереднього стану може зайняти місяці. Логіка державних рішень тут доволі пряма. Якщо є сумнів, система обирає варіант, який мінімізує виплати. Не тому, що хтось хоче зекономити саме на вас, а тому, що так працює алгоритм управління ризиками. Спочатку обмеження, потім уточнення і уточнення. І лише після цього, якщо все підтверджено, можливе відновлення.
Саме тому зараз важливо не чекати сигналу від системи, а діяти на випередження. Чіткий алгоритм тут такий. По-перше, перевірити, який статус зафіксований за вами на цей момент. По-друге, з'ясувати, чи відповідає він реальній ситуації. По-третє, якщо є розбіжності, підготувати підтверджуючі документи до кінця року, а не після того, як система вже змінила рішення. Особливу увагу варто звернути на ті моменти, які здаються дрібними і формальними. Саме вони найчастіше стають причиною автоматичних змін. Люди не надають їм значення, бо в повсякденному житті вони справді не впливають ні на що. Але для системи це ключові маркери. І тут ми підходимо до ще однієї теми, яка традиційно викликає найбільше міфів і хибних очікувань. Тема грошей, доплат, надбавок, плю... плюсів, на які багато хто розраховує, але які на практиці працюють зовсім не так, як про це говорять. Саме про це й варто говорити далі, щоб зняти ілюзії і перейти до тверезого розуміння реальності. Саме на етапі грошей у людей виникає найбільший розрив між очікуваннями і реальністю. І це не тому, що хтось когось обманює, а тому, що уявлення про доплати, надбавки і перерахунки формувалися роками, з чуток, з розмов у чергах, зі слів знайомих, яким додали. У результаті складається враження, що після певного моменту система сама починає платити більше. Але це не так. Реальність значно сухіша. Доплати не з'являються автоматично просто тому, що ви досягли певного віку або маєте великий стаж. Вони виникають лише тоді, коли одночасно виконано кілька чітких умов, і якщо хоча б одна з них не підтверджена документально або зафіксована некоректно, система не враховує її взагалі. Найчастіше гроші реально отримують не ті, хто має право в загальному розумінні, а ті, у кого правильно зафіксований статус. Це принциповий момент. Двоє людей можуть мати однаковий вік, подібний стаж і схожі життєві обставини, але отримувати різні суми лише через різні дані в системі. І ззовні це виглядає як несправедливість, хоча насправді це результат формального підходу. Чому не працює логіка «чули від знайомих»? Тому що кожен випадок у системі індивідуальний. Доплата, яку отримує одна людина, може бути прив'язана до конкретного періоду, статусу або рішення, яке більше не застосовується до нових випадків. Але про це ніхто не говорить уголос. Говорять лише про результат «мені додали», а шлях до цього результату залишається за кадром. На суму виплат реально впливають кілька факторів, про які рідко думають у комплексі. Це не лише стаж і вік, а й час подання документів, статус на момент перерахунку, відсутність суперечностей між реєстрами, а також те, чи було ініційовано перегляд з боку самої людини або з боку системи.
Усе це має значення саме зараз, наприкінці року. Система працює так: якщо є підстава для доплати, але вона не активована, гроші не нараховуються. Вона не нагадує, не пропонує і не радить. Вона лише виконує закладений алгоритм. І якщо підстава з'являється після першого січня, вона починає діяти не заднім числом, а з моменту фіксації. Саме тому люди часто втрачають місяці, а іноді і роки виплат, навіть не усвідомлюючи цього. Спокійний тверезий аналіз тут такий. Не варто чекати автоматичного зростання, не варто будувати очікування на чужому досвіді, і не варто думати, що якщо гроші приходили раніше, то так буде завжди. Єдиний надійний підхід – розуміти, які саме фактори формують вашу суму і чи всі вони активні на цей момент. Практичний висновок простий. Якщо ви розраховуєте на доплати або боїтеся їх втратити, потрібно не гадати, а перевіряти, дивитися не лише на суму, а на її складові. І робити це до кінця грудня, коли ще є можливість вплинути на стартові умови січня. Тому що далі ми підійдемо до теми, яка багатьом здається очевидною, але на практиці виявляється однією з найнебезпечніших. Йдеться про вік, про те, що насправді змінюється після певної межі, навіть якщо формально ніяких нових правил не оголошували. І саме тут руйнуються найстійкіші припущення. Є фраза, яка ламає звичне уявлення, але саме з неї варто почати. Після певного віку правила не змінюються на папері, але змінюється ставлення системи. Неофіційно, без гучних заяв, без нових законів, просто інакше починає працювати логіка рішень. Більшість людей переконані, що вік – це лише цифра, яка впливає на право виходу на пенсію або на окремі надбавки, але після досягнення певної межі система починає оцінювати людину інакше. З'являються додаткові внутрішні маркери ризику, і вони впливають не тільки на нові рішення, а й на вже призначені виплати. Формально вам ніхто не скаже: після цього віку ми перевіряємо уважніше. Але на практиці саме так і відбувається. Будь-яка невідповідність у даних, яка раніше могла роками залишатися непоміченою, після певного віку стає приводом для автоматичної реакції, тому що система виходить з іншої логіки. Якщо людина вже не може активно впливати на свій дохід, ризик помилки для бюджету зростає. Це впливає на рішення щодо перерахунків, доплат, статусів працюючого чи непрацюючого пенсіонера, а інколи навіть на тимчасові обмеження виплат до з'ясування обставин. І все це відбувається без емоцій, без оцінок, без пояснень. Просто змінюється режим обробки вашого профілю. Причини такого підходу цілком прагматичні. Система оптимізує витрати і мінімізує помилки.
З її точки зору, простіше тимчасово обмежити виплату і змусити людину підтвердити дані, ніж роками виплачувати кошти на основі застарілої інформації. І саме в старшому віці ця логіка застосовується жорсткіше. Небезпека тут у тому, що людина часто навіть не підозрює, що потрапила в іншу категорію уваги. Вона живе за старими уявленнями, діє за звичкою, відкладає перевірки на потім, а потім стикається з ситуацією, коли система вже прийняла рішення, і тепер потрібно не просто уточнити, а доводити. Мінімізувати наслідки можна, але для цього потрібно діяти наперед. Не чекати, поки вік сам усе відкриє, а зафіксувати коректні дані до того, як система почне дивитися на них під іншим кутом. Саме кінець року – момент, коли це ще можливо зробити відносно спокійно. Тут важливо зрозуміти, мова не про дискримінацію і не про покарання. Мова про зміну режиму роботи. І якщо ви це усвідомлюєте, у вас з'являється перевага. Ви можете підготуватися, перевірити ключові моменти і не потрапити в ситуацію, коли доводиться реагувати в стресі. І саме тут ми підходимо до головного. До того самого моменту, про який я згадав на початку. До помилки, яку робить більшість людей, незалежно від стажу, віку і досвіду. Помилки, яка виглядає дрібницею, але саме вона вирішує, чи будете ви контролювати ситуацію, чи лише реагувати на її наслідки. Саме про це далі. На самому початку я сказав, що є один момент, про який майже не говорять, хоча саме він часто стає вирішальним. Тепер ми до нього підійшли. І як це зазвичай буває, він не виглядає ні складним, ні небезпечним. Саме тому більшість людей його ігнорує. Ключова помилка більшості полягає в тому, що вони сприймають пенсійну систему як щось завершене, як етап, який уже пройдено. Людина думає так: пенсію призначили, значить основні рішення вже ухвалені, далі можливі лише дрібні коригування. Але це не відповідає реальності. Насправді система постійно перебуває в процесі уточнення даних. І той, що за той, хто цього не враховує, автоматично втрачає контроль. Головний принцип, який тут працює, дуже простий, але саме через цю простоту його недооцінюють. Система реагує не на вашу історію, а на ваш поточний зафіксований стан. Не на те, як було раніше, не на те, що ви мали на увазі, а на те, що записано в реєстрах саме зараз, у конкретний момент. І ось тут з'являється вирішальна дія. Не разова, не складна, але принципова. Це регулярна фіксація актуальності своїх даних до того, як система сама вирішить їх перевірити.
Більшість людей чекає сигналу – листа, дзвінка, зміни суми. І це стратегічна помилка, тому що коли сигнал з'являється, рішення вже або ухвалене, або запущене. Чому про це не говорять відкрито? Тому що з точки зору системи це не її обов'язок. Держава надає можливість перевіряти і уточнювати дані, але не несе відповідальності за те, скористалася людина цією можливістю чи ні. Формально все виглядає коректно, фактично ж ініціатива перекладена на вас. Ті, хто це розуміє, діють інакше. Вони не чекають проблем, вони працюють із системою на випередження, перевіряють ключові статуси наприкінці року, уточнюють моменти, які можуть вплинути на січень, фіксують зміни тоді, коли це ще не супроводжується обмеженнями або автоматичними рішеннями. Використати це собі на користь можна лише одним способом – усвідомлено. Не через страх і не через паніку, а через розуміння логіки. Якщо ви знаєте, що система оцінює не наміри, а записи, ви починаєте ставитися до цих записів інакше, ви перестаєте вважати їх формальністю. І саме в цей момент у вас з'являється контроль. Якщо ви хочете й надалі розбиратися в цих процесах і не залишатися в позиції людини, якій просто повідомляють про рішення, має сенс залишатися тут. Підписка і вподобання Ц М П. Це не про цифри під відео. Це про те, щоб ви вчасно отримували пояснення, а не лише наслідки, тому що далі важливо не просто знати окремі ризики, а побачити всю картину цілком. Зрозуміти, як усі ці зміни пов'язані між собою і чому саме зараз вони сходяться в одну точку. Саме це дозволяє перейти від тривоги до системного розуміння. І до цього ми зараз і підходимо. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, з відстані стає видно одну важливу річ. Жодна з цих змін не існує окремо. Вони не випадкові і не хаотичні. Вони складаються в єдину логіку, де кожен елемент підсилює інший. І саме тому багато людей відчувають не стільки страх, скільки розгубленість, бо зміни ніби дрібні, але разом вони створюють зовсім інші правила гри. Починається все з бази, з того, як зафіксований ваш стаж і чи збігаються дані в різних реєстрах. Якщо тут є неточність, вона тягне за собою зміну статусу. Зміна статусу впливає на право на доплати. А доплати, у свою чергу, залежать від моменту фіксації і віку, в якому ця фіксація відбулася. Це не ланцюжок подій, а система взаємопов'язаних умов. Саме тому наївно сподіватися, що можна виправити лише один елемент і не торкнутися інших.
Система не працює фрагментарно, вона завжди дивиться на профіль цілком, і якщо ви ініціюєте зміну в одному місці, вона неминуче перевіряє суміжні параметри. Для людини це виглядає як раптова проблема, але для системи – як логічний процес. Важливо й інше. У цій системі немає мети налякати або покарати. Є мета впорядкувати дані і зменшити кількість помилок. І коли ми це розуміємо, змінюється фокус, зникає відчуття, що щось забирають. З'являється усвідомлення, що гроші або нараховуються на чіткій підставі, або не нараховуються взагалі. Проміжних варіантів дедалі менше. Повернення від страху до контролю починається з простого зсуву мислення. Не чекати, що система щось пояснить, не шукати підтвердження у чутках, а прийняти факт – відповідальність за актуальність даних тепер фактично лежить на самій людині. І це не добре і не погано, це просто нова реальність. Коли ви це приймаєте, дії стають спокійнішими і точнішими. Ви не намагаєтеся вибити доплату. Ви перевіряєте, чи є для неї підстава. Ви не боїтеся перевірок. Ви розумієте, коли і чому вони можуть виникнути. Ви не сприймаєте зменшення суми як особисту несправедливість, а бачите, який саме елемент потребує уточнення. У цій логіці кінець року перестає бути просто датою. Він стає точкою синхронізації, моментом, коли варто звірити свою реальність із тим, що бачить система. Не для того, щоб усе терміново змінювати, а для того, щоб не дозволити автоматичним рішенням застати вас зненацька в січні. І тут важливо підкреслити ще одну річ. Контроль – це не постійна боротьба із системою. Це вміння діяти в межах її логіки. Ті, хто це зрозумів, рідше стикаються з різкими змінами виплат. Не тому, що їм більш, більше пощастило, а тому, що вони вчасно фіксують ключові моменти, залишається останній крок. Не технічний і не юридичний, а внутрішній – прийняти, що пасивна позиція більше не працює, і що усвідомлені дії, навіть прості, дають значно більше, ніж очікування і надія, що якось буде. Саме з цього відчуття ми і перейдемо до завершення. У підсумку важливо сказати не щось нове, а правильно розставити акценти. Усе, про що ми говорили, не зводиться до страху перед січнем, перевірками чи змінами. Воно зводиться до одного простого переходу – від очікування до усвідомленої участі, від позиції людини, якій має бути, до позиції людини, яка розуміє, чому саме так і що з цим робити. Система не стала раптово жорстокішою. Вона стала точнішою, менш гнучкою до неточностей, але більш передбачуваною для тих, хто знає її логіку. І саме в цьому ключ. Не в пошуку винних і не в спробах щось терміново вирішити, а в тому, щоб вчасно звірити реальність із тим, що зафіксовано. Кінець року в цій ситуації не привід для паніки, це вікно можливостей. Момент, коли ще можна спокійно подивитися на свій профіль, на свій статус, на свої підстави для виплат. Не для того, щоб усе змінити, а для того, щоб нічого не втратити через дрібну формальність або застарілий запис. Багато людей прожили життя, покладаючись на стабільність. І це було логічно, але сьогодні стабільність – це не відсутність змін, це вміння вчасно адаптуватися до них. Не бігти попереду подій, але й не залишатися осторонь, коли правила гри змінюються тихо, без оголошень. Ви не зобов'язані знати всі закони і всі алгоритми, але ви маєте право знати, як система бачить саме вас. І це право варто реалізовувати не тоді, коли вже щось пішло не так, а тоді, коли ще є вибір. Саме це і дає відчуття контролю, а не ілюзію безпеки. Найбільша помилка – відкласти це на потім, сподіваючись, що нічого не зміниться. Зміни вже відбуваються. Питання лише в тому, чи будете ви до них готові. Усвідомлені дії не гарантують ідеального результату, але вони майже завжди захищають від найгірших сценаріїв, різких втрат, несподіваних рішень і тривалих відновлень. Тому завершити цю розмову хочеться простою думкою. Не все залежить від вас, але дещо залежить саме зараз. І цього дещо достатньо, щоб зустріти січень спокійніше, не з тривогою, а з розумінням. Не з очікуванням проблем, а з готовністю до них. Якщо ця розмова допомогла вам подивитися на ситуацію ясніше, залишайтеся тут. Підписка і вподобання – це спосіб не втрачати зв'язок і отримувати пояснення вчасно, а не заднім числом. Спокійно, послідовно, по суті. На цьому все. Ви тепер знаєте більше, ніж більшість. І це вже дає вам перевагу.